Давайте, пушим.
Розкинули смоки, пошли, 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 пошли.
За Донбас, нахуй!
Які вони ж собі роз'їли,
Пошел! Воу!
А, в нього пулемет, в нього пулемет. Хаєшки вперед, хаєшки вперед, пацани.
Нахуй, блядь, в хату однако є.
Ти приліпіть на 4 бігом!
Тарас, я підніму Тараса.
Підміна, Юра, Юра.
Мінус, мінус типів.
Добрий вечір, ранок чи день, чи що у вас там є. Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні легесенько відправляємося в пабг давати газ. Зіграли каточку в сквадах з приколами, пару позорних кілів, пару позорних смертей. Коротше, все як має бути. Може, буде цікаво вам переглянути. Пабг, КС і ще всяку шляпу ви можете побачити в мене на твічі десь отут. Стріми у мене виключно українською мовою, стараємося вливатися всі на Twitch і якось додати побільше українського контенту. І не дивитись наших ворогів. Буду стрімити досить часто, вчимося грати по-людськи і досягати яких-не-яких висот. Напевно. Не полінуйтеся тикнути якийсь лайк, підписку, було би дуже приємно. Чекаю всіх на твічі і будьте чемні, це саме головне. Все, дай Боже щастя і приємного перегляду.
О. То ми там вроді були, приземлились на
То було сильно.
Хлопці, а не хочете в контент зайти?
тіпів, просто в'їбали. Що то не то було, я не пам'ятаю.
Ні.
Контент? Ні. Кому нахуй то треба, гра на один раз.
Так. Їбать, покричати, поржати.
Ну ти би лиш кричав, сука.
Ти лиш би, сука, ото от сосав пеніси. Вічно ото з тобою.
Спокойте його хтось, бо я його зараз спокою.
Я тебе захуєрю.
Ну ви ж знаєте, що я вас виїбу нахуй.
О, хаєшка прилетіла від Тараса, заєбісь.
У мене є точка, кому треба точку. Тут М4Х валяється.
На дурі він щось кидає, він. Не кидай. Не треба.
О! Їбать.
Ой-ой-ой.
А що случилось? А що сі стало?
Плечка.
Щось і стало.
Я бач, тут говна всякого берили, галіли, хуїли, пізділи, бля.
Чуєте, хлопці, ви виділи це його <laughs> відео, що я кидав у групу? Як я голоса Тарасу відправляв.
Та.
Смішне, ні?
Ні.
Ні. <laughs> Такий булінг вже.
<laughs>
Ти, Юрко, тепер нічого говорити не буде. Ти молодець, Володя. Ти молодець.
Бля.
То Юра вийшов.
А, Юра вийшов.
Ну, не обідався.
<laughs> Гарно. Він то вміє зробити кіно.
Та, це запі.
<laughs> Кіно. Що ти вигадуєш?
Що то, блядь, таке робить, долбойоб? Там типи бігають спереді.
Що за єбло робить таку хуйню? Ви мені скажіть.
Я вас виїбу.
Давай, я се нагинаю на.
Та не треба то все, Тарас.
Ще одно оскорблення.
Що вважається. Ну.
Я з вами сібати не буду. Йдіть нахуй.
Воу, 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 воу!
Опа, Володя, сосать, сосать, Володя.
Воу, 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 братчик.
Дав їбало тут зразу.
Де на?
Він вже не пікне.
Та я тобі зараз, блядь, рот пікну нах.
Він без їбала.
Йобана залупа, блядь.
Без їбальника. Він прям без їбала. Він без їбала.
Ну, йдемо давати на ротик.
І він поїв їбало, на.
Ай, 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 мені в рот!
Та, інший.
Де звідки я не видно?
Диви, я ще накоцав.
Пікає хатка, блядь. Оба! Maybe попав. Maybe не попав.
Хлопці, я втікаю, мені дали в рот.
Звідки у вас є в рот?
Тарас зразу уїбав. Не мужик.
Дайте теж.
У мене прицелу нема.
Блядь, 3х нахуй то пізда.
У мене 4, блядь. Це дуже далі втік.
Ну піздець якийсь нахуй.
Тут тип на куті.
А звідки він стріляє, блядь?
Зелена, блядь.
Тут тип на куті, моя точка. О, ще один біжить.
Все, я тобі пізду даю.
Єбать. Мені дали.
Жовтий стріляє, жовтий.
Та, жовтий я нокнув нахуй.
Нахуй. Хорош. Він думав, що він пізда. Все, треба пушити. Давайте я смоки вперед.
У нього пуля не регнула. По мені прилетіло і не регнуло, блядь.
Давайте пушим.
Розкинули смоки, пошли, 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 пошли.
Да Донбас, нахуй!
Єбать, що собі розбігли, блядь.
Пошел! Воу!
А, в нього пулемет, в нього пулемет. Хаєшки вперед, хаєшки вперед, пацани.
Нахуй, блядь, в хату однако є.
Чи приліпіть до 4 бігом!
Тарас, я підніму тебе.
Підніми на Юру, Юру.
Мінус, мінус тип, мінус тип.
Пизда, блядь.
У мене в ухах хтось сидить.
Їбать, ми зайшли, то просто.
Воу! Кайфуй.
Мітку, мітку.
А я нокнутий, яка нахуй мітка?
І коли ти кричиш, блядь.
Тут, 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 тут.
Блядь, сволочь.
Смок, смок на мене, доб'є, доб'є. Ну доб'є, ну Тарас, ну чого ти не пікнеш?
Маю, не маю, не маю, не маю.
Я кину смок.
Та пікни.
Та в мене 0 хп, блядь.
А. <laughs> А я не знав. А де твої хіли, блядь?
Блядь!
Нема.
Тип, Тіп, тіп, тіп! Підійміть, підійміть!
Все, бомбьошка, Донбас. Реально Донбас.
Тут, ще з тої сторони.
Закрий там не нахуй.
Я докисаю.
Я вмираю!
Докисаю, хлопці. У
Не.
Макс!
мене другий нок.
Тримайся, тримайся!
Та те другий нок, блядь, та ти піздана.
Я повзу до тебе! А, во!
А.
Тарас теж вмер, Тарас вмер.
А, в Тараса теж другий нок, а я не знав.
Пізда.
А! Підійміть!
Все, ми віддали Бомбас. Бомбас не наш.
Бля, ну зайшли на... А ти всіх вбив?
Ні.
Ні, там вони, сука, валяються! О, один докес, один коло мене докес.
Шлем треба. Нема, сука.
Володя, докес!
Чекай, тут десь смок був.
Він той в хаті був. Долбойоб.
Хтось має той? Аптечку?
No.
О!
Я маю. Тут на трупі є. Капець, в нього було стільки гранат, і він не використав, він тупо, блядь, що він вмер?
Я аптечки взяв, скину, Юрко.
Да, чекай, бо я, сука, не можу знайти.
Ти всі прикалуєш?
Кинув тут, тут, тут скину.
Я буду з 4 іксом, не хочу то їбати.
О, є, бачу, є, супер.
Ну,
Блять, нема ні одного типа з шлемом.
на війні без жертв нема.
Бля, їбать, ми зайшли, ото з димами, то було дуже файно.
Ну. А ще потім прилетів міномет, блядь, реально як бомбас, блядь.
Оп, шлем.
План.
Оп, жилет. А де той ще останній?
А хуй його знає.
А, Тараса тип.
Блядь!
Я взяв та. Та відійди, ти їбанат тупий!
Володя собі в серце їбанув адреналін.
Єбана.
Легось.
Треба розпікати тих.
То снюс.
Де там?
<laughs> В серце, блядь.
<laughs>
Бачу на горі тут.
Давай, покажи, покажи, покажи. На тут то де? Ага, о, тут, а.
Я дав трошки.
Ні, ні, зараз я дам. На. Там були якісь більші приціли, ніж 4.
Там був 8х.
Where?
Ну тут на трупі якраз там де ти.
Ох, єбать, пізда, типу. Я ти кажу, бля.
Знаю.
А де Тараса можеш рес?
Сука, все п'ять.
А, там ресел казав. У мене є завдання, бойове завдання.
Де? Опа! Блять, якраз.
О, є тип.
Ого.
Сука, по мені засос.
Сосать!
А, то не тип уже. Ебать.
Та то з їхньої тіми.
Я пішов Тараса ресати. Якщо мене вб'ють, то я ненавиджу Володю.
Ну їхній ластовий вмер, тут хіба може бути інакше той.
Ходіть зі мною хтось Тараса ресне, будь ласка.
Пав, пав.
Тіп впав.
Мене вб'ють. Мене вб'ють.
Тамка впав тіп.
О, чуєте його? Його треба закрити нахуй.
Так, він десь в хаті. Десь. Во, бачу.
Я підбігаю до нього, хлопці.
Пізда, я йому дав їбало і не попав другий.
Він в хаті?
Ні, під хатою. За хатою тут за оранжевим.
По кому він, блядь, стріляє?
Я хуй знаю.
У вікні! Він без голови, блядь.
Файно, запушив, нокнув нахуй.
Ого.
О, Юрка, хуй піднімеш.
Там він не один, він не один.
А, то навіть можна мені не бігти, понятно.
Я не успіли.
Він не один, але я нок дав в тій хаті.
Я думав, що один.
Другий поверх. І в правій, і в лівій хаті, по-моєму.
Добре, що ти сказав, у мене шолому нема. Я уйобую назад.
Давай, я покрию. Не в хаті кинули смоки, блядь.
Треба другий шолом. Боліки є. О, є другий шолом. Я звідси буду їх крити зараз. Та ми їх закриємо.
Так в нас зона.
Ну, понятно.
Вам треба було ту тачку підігнати під міст, де ти уйобувати мостом, пішки не пройдете.
Easy нах. Не віриш, блядь?
Я бачив, походу. Та, бачу. В тачку сів. Сука, з'їбав. А, він поїхав ще геть кудись.
Да, вони уїбали навколо. Ну так вони в зону їдуть, зона, бачите, яка.
Я. Да.
Ну нам до тих типів хіба йти.
Угу. Пішли.
Та, бля, їбать його в рот, сука.
Там смоки.
Я хуй знаю, як нам вижити тут.
Через гору туди наліво, блядь.
Право тіпе.
Вбиваємо тих типів зліва.
Там, типу, там зараз по full open бігти, бля.
І справа. Та вот тут в упорі прям. От на смоках, тип.
Ну да. Так нам їх і треба, блядь, до них.
Та зараз на гору та й. Ти в'йо. Справа хтось стріляв. Ні, я
Так.
Пізда, ще й заліз, блядь.
тут не виліз. Не виліз. Та, там смоки, бач, за зоною.
Смоки, да, справа, да.
Давай їх закриємо перше, подивимось.
Ти думаєш?
Та, біжить, біжить.
Нок.
Хорош. То один був. А то, походу, ті, ні?
А та то оті, так, Курт, я запам'ятав, так, то вони. У них бенз скінчився в тачці, походу.
Але що він нокнувся, а де другий?
Може має той? Підйому.
Може, селф в натурі.
Ні, він не має селфа, лежить.
Тімей десь то. А, дох.
Додо.
Додох, додох.
А де другий?
Зона.
Да, той десь теж там, та, другий.
По нам? Другий. У нас ще тут був тип. Треба його прочекати, що там було.
Машину взяв.
А, він сібав на машині?
Не той, але десь чув машину.
А, понял. А спереді десь тип.
Нам габела пізда.
Спереді десь тип з каряком. Той, що стріляв тут. А, там на хатах.
Пізда, в'єбав той долбойоб ззаді. Мені треба похилитись.
А як він? Звідки, блядь? Я взагалі не тож не видно.
А увидів мене, блядь. Полопен нам. Нам єбать не варіант щось робити.
Бля, в мене. Та я сюди вниз. Зараз подивимося, як зона прокне. Дуже зліва хірово. Ага, туди, я понял. Що, в воду?
Мені треба забустатись.
Давай через воду і по берегу.
Мені треба забустатись, я ліг. В ЛГшку.
А, я отут під берег просто. Я не розумію, з якого берега нам ліпше грати.
Та тут щось, ну, зона буде на той берег, по-любому. Треба буде перебивати.
Краще вже тоді. Чи краще. Ні. Краще закрити тих типів, а потім вже на той берег.
Ви можете низом під міст пройти?
Думаєш, ми.
Що не робити?
Низом під міст пройти.
А, в натурі.
Головне, щоб мене не побачили з общаг зараз, блядь, бо буде. Ну, а там тип біжить, сука, в общагах.
Я так вниз забіг зразу.
Та я все, я так само біжу. Але справа буде пушити.
Та-то під мостиком. Пограємо. Ото інтересно, то якась трошки стелс хуйня. То стелс до першого файту.
Блядь, 20 типів, ми двоє, нах.
Похуй. І не таке вигравали. Та ні, <laughs> піздеш.
Ні, пиздеш. Тут під міст, розумієш, щоб зараз не запушили.
Я перепливаю туди. У нас тип, у нас тут тип, ясно. Він мене побачив.
На мост. Пізда рулю нахуй. А, єбать, ти тут, нах!
Хорош. Там ще. Там з другої сторони так само, бля.
Єбать, охуй. У мене в упорі, в мене зверху.
Поняв.
Справа.
А що ти делаешь? Що ти до мене? Тут нема куди.
Так треба їх закривати, бо біда буде.
Хаєшка. Я нокнув.
Здорово.
У мене нема хілів. Нокнув ще одного. Азов, блядь. Пацани з Азов.
Тут зліва.
Він впав. Дав по шапці.
Я дав посадку, я дав.
Нокнув. Смоку.
А де ще?
Нокнув, майже нокнув, майже нокнув. Добий, добий, добий його.
Блядь!
Пізда.
Там. Та ну нахуй той дерьмо єбане, блядь, мене патронів не стало.
Єбать, він low HP, бля, я всіх їх вбили, блядь. Ну, кіли дали. <laughs> А? Там тип з авіком просто сидить в хаті в соло, блядь.
500 демеджу, блядь, пизда.